Доброго ранку. Ранок в Тернополі зустрічає нас сьогодні дощиком, але тихо, вітру немає. І сьогодні місто вже зовсім не те, як було в неділю. Понеділок, як бачите, всі поспішають на роботу. Я теж вже попрацював. Але ми пропустили вчора цікаве місто в Тернополі. Є в ньому замок, постійно стоять вказівники замок, замок. Шукаємо, де ж замок? А насправді замок ми проходили вчора. І ось він, Тернопільський замок. Він так заховався серед ресторану. Цікаво, перший його власник, який ще у 16 столітті побудував, чи він думав, що біля його будівлі, ну, це була фортеця, звісно, спочатку, буде розташований ресторан. Думаю, в нього і в страшному сні не було такого. А цікаво, це працюючий палац. Ви бачите, 4 поверхи. Насправді там їх повинно бути 5, один не видно. А ще я прочитав, що 2 поверхи під землею знаходяться. Так що замок, виявляється, зовсім-зовсім поруч був із причалом. Вранці катерів немає, тому що вони працюють з 11 години. Я не знаю, чи написано, що кожен день, може, у понеділок. Я не знаю, хто буде кататися, тому краще в Тернопіль приїжджати в неділю. Хоча в неділю людей повно було. Такий раночок. Вчора такі були емоції від файного міста. Дуже приємне, приємне місто. Але сьогодні так спокійно. Будемо зараз вирушати в дорогу. Місцеві нам порадили заїхати ще декілька красивих місць. Не знаю, як воно буде виглядати під час дощику, ті красиві місця. Але сподіваюся, що щось красиве ми ще сьогодні побачимо.
Давайте подивимося, чи розписані розклади. Тарифи зараз 150 гривень. А от на Сигмі, про яку я вам розказував, 200 гривень. Рейс через увесь Тернопільський став заходом на водну арену Тернопіль. Ми вчора на ньому не каталися. Працюємо за сприятливої погоди щодня з 11 до заходу сонця. Так що, ну, тут у нас місцевий колорит є. Поки прощаємося. До наступної зупинки. Ну, ось і наостаночок вирішили випити кави. Какао я взяв із виглядом на прекрасний Тернопільський став. Дякуємо за нашу одноденну поїздочку. Навіть не Тернополем, а парком Шевченка, який за моєю спиною. І сподіваємося, що треба ще приїхати в Тернопіль, тому що є багато-багато цікавих місць. Супер. Ну, ось виїжджаємо вже з Тернопіля. Сподобалося нам місто. І направляємося зараз по рекомендаціям місцевих жителів до Бережанського замку. Подивимося. Якщо погода нам дозволить, подивимося, що там цікавого.
Добралися ми до Бережан. Десь 50 кілометрів, гарна доріжка, можна добре їхати. Зупинилися біля такого інформаційного стенда, який розказує, яке прекрасне це місто Бережани і його золота липа. Золота липа — це річка. Сподіваюсь, це вона чи не вона, яка впадає в Дністер. Такий невеличкий місточок. Пташки співають. Ну, річка. Не знаю, чи вона завжди такого кольору. Можливо, дощі пройшли. Ось стільки замочків, як завжди, популярне. Молодята роблять такі справи. Екологічна стежка, чиста вода. Що це вона? Ця вода не знаю. Може, інша є якась. Такі заклади. Стежечка в лісі. Гарне повітря. Послухаємо співи. І, я так розумію, рухаємося ми до Бережанського замку. Так, оце вже підійшли до замку, де тут вхід? Щось пішли, не знаю, туди чи не туди. Зараз подивимося. Вже навкруги. В один бік пішли, в інший. Ну нічого, подивимося. Там вже ростуть деревця вже на замку. Ботанічний сад, напевно.
Нарешті знайшли вхід до замку. Зовсім іншого боку шукали. Ось так. Заходимо, бачите, графік роботи. Вхід, розціночки. Можете подивитися, які. Ну, так подивитися, 60 гривень. Подвір'я. Старовинні мури. Вже ніколи вони, думаю, не будуть реставровані, хоч би не завалилися повністю, щоб подивитися, послухати історію цих стін. Так. Така приємна галявинка. Зараз будемо дивитися, що тут і як. Якщо цікаво, можна пройтись. Ми зайшли внутрь, всередину. Це статуї, скульптури, я б сказав так. Вони були на надгробі у цьому замку. Ну, так, деякі з них вже відреставровані, деякі втрачені. Ось пропонують зайти, подивитися таку екскурсію. Це маленький екскурсовод. Ти екскурсовод?
Я хочу маму.
Мамочка вон твоя. Предмети старовини. А там екскурсія «Український космос». Дуже цікава галерея. Я особисто невеликий знаток мистецтва, але кожна картина має декілька сенсів. Подивіться, можна побачити і поле, і лелеку. Тут можна побачити і смереки, і знову лелеки в небо. І так у автора багато-багато можна біля кожної картини стояти І знайти щось для себе. Що ти бачиш? Кожен бачить різне. Так нібито обличчя, а в обличчі і хати, вуса книжка, сторінки книжок. Подивіться, хто що побачить. Не буду зупинятися на кожній, звісно, це у відео дуже важко, тому якщо є можливість, можете завітати в Бережанський замок і відвідати галерею. Ну, дуже, дуже, дуже непросто, сподіваюся, таке зробити. А ще цей автор є автором монет ювілейних. Подивіться. <clears throat> Мене особисто вразила наступна композиція — це копія ідола. Подивіться на обличчя. Подивіться, обличчя стежить за тобою. Я йду наліво, обличчя стежить за тобою, направо. Який? Як цікаво зроблено, ну, не знаю. Подивіться. Ну і так. Можна довго стояти біля кожної картини. Я не пошкодував, що завітали ми сюди. Хоча особисто, ну, кожен полюбляє своє. Ось подивіться, так, картина. Тут і лелеки, і гніздечко. От, а є окрема кімната, де все пов'язано з Тарасом Шевченком. Подивіться теж. В образі можна знайти різні фігури.
Ось, ну тут багато цікавого. Вже майже годину ми тут ходимо. Ось така цікавинка ще є. Добре той козак, що мріє стати гетьманом, подивіться. Великий, товстий козак. Перегортаємо його. І тут гетьман. В цьому залі представлена історія замку. О, ехо яке. Вау-вау! А. Не знаю, чи безпечно заходити в цей зал. Давайте подивимося. О, тут ще йдуть роботи, я так дивлюся. Реставраційні. Тут роботи і роботи. Можна пройти наверх, але щось я не ризикну туди йти. Але я думаю, що тут можна стільки всього побачити,
І доторкнутися.
доторкнутися до старовинного. Колись люди інших епох робили це. Мені підказують, що тут не жили, це була каплиця. Тут відспівували і хоронили, ховали. Тепер, ну, звісно, багато років воно нікому не потрібно було. А зараз багато грошей треба, щоб це відреставрувати. А поруч із старовинним замком можна побачити сучасний. Я не знаю, хто там живе, що це. Заклад, можливо. Може, граф, який живе. Сучасний. Ось такий годинничок. Точно неправильно йде, бо зараз не 6:10. Ні-ні-ні.
Така наша прогулянка продовжується містом Бережани. Ой, яка краса! Які велосипеди із квітами. Така атмосфера. Тут і заклади знаходяться. Я думаю, що тут, коли вихідні, біля замку можуть завітати і епіцентр, тут є зоомагазини, ресторанчик. Ось тут цей замок, нова пошта, великий супермаркет, чебуречки. Треба скуштувати. Приємне, приємне місто. І місто, і місце. Із видом на гори. Походили, подивилися. Замок класний. Цікава екскурсія, тому раджу. І вирішили скуштувати чебуречко. Нещодавно так хочеться посмакувати різних чебуреків. У Львові, до речі, такі ціни на їх, що дуже не наїшся. А тут дивимося 50 гривень. Зараз спробуємо і будемо рушати. Рушати будемо в бік Львова. Ще попереду буде місто Рогатин. Отак. Їдемо по трасі, така краса. Зупинилися, щоб зняти зелень. Це вже, мабуть, тут і Прикарпаття починається. Яка краса навкруги, ну, камера точно не передасть, тому це треба на власні очі побачити. Такі це ліс і гори разом, все, якийсь кар'єр. Це я так уявляю. Навіть хочеться просто зупинитися і стояти, роздивлятися. Тому, якщо будете їхати із Тернопіля, можна трошки коло зробити і поїхати через Бережани. Не дарма нам хлопці порадили, сказали, поїдьте цією дорогою, тут дуже красиво, мальовничі пейзажі, краса неймовірна.
Так, добралися до Рогатина. А чим відоме це місце, хто знає? Воно непросте. Тут, за легендою, народилася славно відома Роксолана. Так що ми зараз десь побачимо будинок, де вона жила. Так, нарешті зупинилися ми в місті Рогатин. Відоме місто. Посеред площі центральної стоїть пам'ятник. Спочатку побачили і кажемо: о, хто це? Леся Українка. А ні, ну, те, що українка, це точно. А звуть її Роксолана. Або правильно називати Роксоляна, тому що територія родом, звідки вона з цього місця, з цього міста, назвалась Роксолянія. Відома українка, яка стала полоненою і потім дружиною султана Османської імперії. Була дуже розумна. Ну, ви всі знаєте серіал, не буду вам переказувати. А справжнє ім'я Настя Лісовська. Для мене це відкриття було. Але кажуть, що Рогатин відомий не тільки Роксоляною, а ще своїми церквами. Для мене природа красива, подивіться, величезні каштани, які якраз розквітли. Зараз сезон каштанів. От, зліва це, напевно, ратуша з годинником. Подивимося, чи правильно йде. Ні, напевно, неправильно, бо зараз не такий час. Таке місце. А же Роксолана не просто так, її ж можуть вкрасти, таку дівчину прекрасну. Тому тут її охороняють. Охорона. Я не знаю, близько не підійти. Тут одна охорона.
Там інша охорона. Ну, тут у Роксоляни багато охоронців. Трохи подалі пройти, відкривається вигляд на одну з церков. Наша ціль не відвідати всі визначні місця. Можна побачити, що тут у нас є цікавого. Пам'ятник Шевченку, пам'ятник Франку, кафе головне, пам'ятка дерев'яної архітектури. Ну, в центрі вже багато часу у нас нема. Якщо чесно, стільки красивих місць в нашій країні. Я кожен раз іду і постійно зауважую, що де не поїдь, відкривається краса. І маленькі містечки, і великі міста. Ну, як тебе не любити, наша красуня Україна. Ну все, прямуємо до Львова, 72 кілометри проїхати нам ще треба. Вже втомилися, бо багато і емоцій, багато місць цікавих. Дуже треба про кожне місце можна цілий фільм зробити, але ми хочемо так в одному огляді, щоб можна було величезну мандрівочку аж трьома областями ми проїхали: Львівську, Тернопільську, зараз захопили Івано-Франківську. І дивуємося, милуємося красою. Ось і повернулися ми вже до Львова. Сподіваємося, що вам сподобалась наша подорож, ті місця, які ми відвідали. Тож не забудьте поставити вподобайки, обов'язково підписатися на канал і будемо для вас робити наступні подорожі. До зустрічі!